Я, Олександр Соколовський, студент Первомайського фахового коледжу імені адмірала Макарова. Презентую проєкт на тему «Екологічні проблеми Південного Бугу». План розбіру екологічних проблем. Що ж, а тепер перейдемо до самої інформації. Південний Буг відіграє важливу роль у природному та економічному житті. Його біорізноманіття визначається різноманіттям водних рослин, риб та водоплавних птахів. Річка забезпечує водою прилеглі території для поливу сільськогосподарських угідь та є ключовим ресурсом для тварин. Південний Буг стикається з серйозними проблемами забруднення, що впливають на якість води та екосистему річки. Надмірне використання води для промислових потреб та іригації призводить до обміління річкового руслу та зниження водного рівня. Це негативно впливає на екосистему та водні ресурси. Але зменшення води в річках – це проблема не лише екологічного, але й економічного і техногенного характеру. Системи управління водними ресурсами розвивають стратегії раціонального використання води, а також заходи для підтримки сільського господарства та іригації. Запровадження освітніх та громадських ініціатив сприяє підвищенню свідомості та активізації громадськості. Ці заходи свідчать про системний підхід до вирішення екологічних проблем, враховуючи необхідність узгодженого керівництва та участі громадян у збереженні Південного Бугу. Води в одній з найбільших річок України стає все менше. Це загрожує не тільки економіці, але перш за все екології регіону. Вирішити проблему можна шляхом очищення дна. Проведення даних робіт самостійно, без державної підтримки розпочала компанія «Нібулон» у 2015 році. Тепер перейдемо до заключення. Підсумовуючи вище викладене, екологічні проблеми Південного Бугу становлять серйозну загрозу екосистемі та здоров'ю людей. Забруднення води, обміління берегів та втрати біорізноманіття вимагають негайних заходів для вирішення. Список літератури.